Після визволення двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року села Раранча, що на Буковині, були мобілізовані на фронт юнаки та чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. двадцятичотирьохрічного Івана Довганюка не забрали на війну через те, що мав ваду правого ока. Він зовсім не бачив ним, оскільки в дитинстві впав з дерева та травмував його. Парубок був із заможної родини. Від діда-прадіда газдували, як се належе. Мали багато поля, тримали худобу, всі працювали від малого до старого, від зорі до зорі. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році одружився з Ганною Кірондою, якій на той час лише виповнилося шістнадцять років. Дівчина була дуже вродливою. Батька не мала, тому її мати, Домка, дуже зраділа, коли Іван Довганюк покликав Ганусю заміж. Та й що, шо, молоденька, зате до багачів йде. Не буде моя дівка бідувати. Доста я сина мучила цілий вік, і не доїдала, і в студеній хаті спала, робила як віл, і нічо, нічо не видко, нічогісінько не пристарала коло хати без чоловіка, пояснювала домочка сусідці Вівчарюк Парасці, яка радила би та си не пилувала з весіллям, оскільки дівчинка фест марненька була, як вона казала. Ганусина мама не слухала нікого. Одної неділі після служби Божої в церкві прийшов Іван зі своєю матір'ю Василиною, оскільки батько помер два роки тому. Засватали дівчину, та до вечора вона вже жила у нього в хаті. Були важкі післявоєнні роки, тому не до весілля було. Через тиждень молода пара звінчалася та почала нове життя удвох. Але радянська влада, яка встановлювала свої закони на Буковині та, зокрема, в Раранчі, довго газдувати не дала. Якщо Іван Довганюк не потрапив на війну у сорок четвертому році через травму ока, то від цього лиха врятуватися йому та його родині не вдалося.
Справа у тому, що після батька у нього залишилося шість гектарів землі. В урочищі Калатура стояла добротна стодола, там родина зберігала сіно, лабуз та інший корм для худоби. У центрі села у нього була велика хата, де чоловік жив зі своєю молоденькою дружиною та матір'ю Василиною. І ось одного разу в селі почали проводити колективізацію, тобто відбирали у людей землі, посівний матеріал, знаряддя праці, худобу та створювали колективні господарства – колгоспи. Навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до оселі молодого газди прийшли червоні комісари та повідомили, що на території, де розташована його земля, буде створений колгосп імені товариша Молотова. А в стодолі на Калатурі буде розміщений колгоспний тік. Відібрали з кошниці всю кукурудзу, запаси пшениці, ячменю, картоплі. Здійняли з поду квасолю, біб, із стайні вивели коня, корову, теличку та погнали у колгосп. «Що ви робите? Ми же здохнемо з голоду!» Знервовано закричав Іван, бачучи, як волочать корову, з вим'я якої текло молоко. Гануся, яка була на сьомому місяці вагітності, через сварки з тими непроханими гостями не встигла на обід здоїти чічку. Так називалася їхня корова. «Ви, кулаки!» – кричав російською нелюд у військовій формі, погрожуючи пістолетом. «Расстрелять тебя мало! В стране разруха, а ты прячешь хлеб от народа!» – додав він. Офіцер енкаведіст наказав Іванові, щоб той наступного дня з'явився до сільської ради, записатися в колгосп. Молода дружина Івана плакала цілу ніч, оскільки розуміла, що умить стала бідною і знову прийдеться їй жити у злиднях, як жила до того. Мати Василина, її свекруха, через тугу до ранку посивіла. Іван, битий горем, що втратив продовольчі запаси сім'ї, ображений та озлоблений, що відібрали землю, стодолу, худобину, не хотів чути ні за який колгосп.
Через тиждень за непокірним Іваном прийшли двоє озброєних солдатів, а також той самий офіцер, що пограбував їхню родину декілька днів тому. Потрібно сказати, що до Івана Довганюка на подвір'я тоді прийшли забирати майно не тільки військові, а і декілька осіб односельчан, які старанно виконували накази того офіцера, енкаведіста. «Собирайся, пойдешь с нами в сельский совет. Вот постановление на твой арест», закомандував військовий, показуючи папір з печаткою. У сільській раді ще було декілька чоловіків, а деякі з цілою родиною. Серед них був і двоюрідний брат Івана Василь Кашул, який сидів на стільці із зав'язаними руками за спиною. Його також арештували за те, що заховав пшеницю та ще поглиблив своє становище, оскільки штовхався солдатами ен ка ве де. Через годину всіх посадили на вантажівку та повезли спочатку до Садгори, а потім до Чернівців. Івана Довганюка звинуватили у тому, що у нього в центрі села Раранча був великий будинок, перекритий одинаковою бляхою. Такой крыши нет ни у кого в селе, було підкреслено фіолетовим чорнилом у документі звинувачення. Іван отримав п'ять років, а його двоюрідний брат Василь Кашул – сім. Їх обох відправили до ГУЛАГу, до Нижнього Тагілу, до Росії. Потрібно сказати, що на цьому покарання родини Довганюків за Раранчі не завершилися, оскільки в будинку, де жила сім'я ворогів народу, були чотири кімнати – коридор, кухня та ще декілька допоміжних споруд на подвір'ї. Дім конфіскували, а точніше Довганюкам залишили лише дві кімнаті, а решта забрали. Колгосп там влаштував квартирний будинок для спеціалістів. У ньому поселилися агроном, ветеринарний лікар з дружиною та вчителька російської мови та літератури. Всі вони були прибульцями з інших місць.
Пройшло два місяці, як забрали Ганусиного чоловіка до Сибіру. Вона народила доньку, яку назвала Веронікою. Голод у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році родина перебувала надзвичайно важко. Врятувало маленьку донечку те, що вона смоктала материнське молоко і не була голодною. А у лісах Нижнього Тагілу зранку до вечора пиляли дерева ранецькі чоловіки. Так люди з навколишніх сіл називали вихідців з Раранчі. Іван та його двоюрідний брат Василь, який був старший на чотирнадцять років від нього, мав доволі войовничий характер. Він на зоні одразу дав зрозуміти всім, що не дасть нікому йому полювати в борщ. Чоловік заробив авторитет серед тутешнього люду, з ним радилися, його поважали, а деякі й боялись. З Іваном подружився в таборі парубок з Волині, який мав необережність розказати в кузні, де він працював ковалем, анекдот про товариша Сталіна. Після доносу одного з слухачів смішної історії Антон Карпій потрапив до ГУЛАГу. Друзі багато часу проводили разом, оскільки тягнули пилку удвох та махали сокирами у тагільських лісах вже три роки. Їхні нари у бараці також були поруч, і вони багато розповідали один про одного, згадуючи рідні місця та свої родини. Одного разу під час валки чергового кедра Іван Довганюк не встиг сховатися від падаючого дерева та загинув на місці. На це нещастя збіглися всі, хто був неподалік. Але врятувати Івана так і не вдалося. «Сука, це ти його вбив?» – закричав Василь Кашул на напарника покійного Івана Антона Карпія, який був вальщиком у лісі. Він схопив парубка за фуфайку і почав його бити. Антон виправдовувався, що не винен. Я попередив Івана, що дерево падає. Я кричав йому: «Тікай, брате!» Будучи в гніві, Василь не сприймав нічого з того, що пояснював молодий коваль з Волині. Він мотлошив його кулаками, а коли той впав на землю, почав його копати ногами. «Я вб'ю тя за брата свого, падло!»
Верещав буковинець. Прибувши на місці бійки, солдати пострілами з автоматів у повітря розняли забіяк. Після тижня допитів та експертиз визнали, що засуджений Антон Карпій з Волині не винен у смерті Івана Довганюка з буковинського села Раранча. Але Василь Кашул не вірив нікому і мав свою думку щодо загибелі двоюрідного брата. Він і надалі винуватив напарника і заприсягнувся, що відомстить. Він звідсіля живим не вийде. Увесь час твердив чоловік, маючи на увазі, що вб'є коваля. Декілька разів Василь нападав на Антона Карпія, але кожен раз їх розбороняли і не давали йому здійснити надумане. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році закінчувався термін покарання парубка з Волині, але йому згадали той нещасний випадок, тому відпустили з табору аж у березні п'ятдесят третього року, після смерті Сталіна, згідно амністії. Василь Кашул не потрапив до списку амністованих, оскільки у тій постанові було вказано звільнити всіх, хто покараний до п'яти років. Василю тоді, у сорок сьомому, дали сім років. Тому питання про його повернення до Раранчі поки не розглядалося.